Всім привіт, друзі! Сьогодні пройшов один день з цього моменту, <clears throat> як я засипав женцям насіння маку. І що ми можемо бачити? Ніфіга собі вони білок вже жерли, який я їм дав. Ось він, затащили прям в гніздо. Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що женці активно збирають насіння маку. І все з ними добре. Женці добре живуть. І прямо зараз я буду підсипати їм насіння ще трошки ближче до входу, а тою ваткою, якою я забирав, я то зроблю нею. Вони розчистили там, а ми знов забруднимо. Так, солдат. Я його не боюся, але щось він мене напрягає. Дивіться, дивіться, зразу заметушились як. Просто їх ще поки що мало. От буде їх 500 плюс женців, то вони будуть такі ай, агресивні. Як не знаю хто. Так, нема мурах, нема ніби. Ой! Ви ж не бачите зараз. Ну зараз в них особливої такої прям паніки немає. Просто трішки метушаться. Давайте засипаємо. І мурахи на ватці. Так, ви. Енд. Окей. О-о-о, полізли, полізли. Нападають на ватку. Дивіться, один на ватці. Треба його забрати. Оп, все. Добре засипали їм, бо коли їм засипаєш, то вони швидше його збирають. І вони за цілу ніч не зрозуміли, що то насіння, подумали, що то пісок, і винесли його весь, і майже нічого не зібрали. А з другої спроби вони вже зрозуміли. До речі, що там лялечка мого маткиного майбутнього солдата? Не знаю, все добре з тою лялечкою. Ось вона, бачите, вже потемніла. Так нормально. Ось вона, бачите, який з неї, хто з неї виросте. Думаю, десь отакий солдат, отакий солдат.
Або такий. А може, й менший. У мене в моїй сім'ї 7 або 6 солдатів. Ні, 6, здається. 6, 6. І ось. Бачите, яка красива лялечка, тут розплод, матка чомусь сидить. А чи тут, чи там, чи там. Але мурахи майже ніколи не залазять в цю і цю камеру ходів. Такі мурахи. Мені дуже подобається мої мессерструктор. Моя колонія мессерструктор. Так, я думаю, ближче трималочку підсуну. А то щось не альо. Ось. Можна спостерігати за ними. І ось. Мурахи, колонія, в принципі, добре, гарно розвивається, активні. Скоро вже зима, тому не такі прям активні, що прям фу, бігали, як зараз. Але з мурахами все добре. Живуть. І такі в них справи. Вони дуже-дуже добре розвиваються, дуже-дуже круті. Так, що це? Дивіться, як насіння гарно вони складають. І, можливо, ми навіть зможемо побачити процес переносу насіння в формикарій. Я вже сьогодні зранку таке бачив. Мураха тримала в мандибулах насіння і несла його. Но вони ще поки не зрозуміли, що їм треба робити, тому вони потім активізуються. А на цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па, зустрінемось в другому відео.